Розділ восьмий. Літургійний і сакраментальний вимір духовного життя. Пункт другий. Сакраментальна благодать. Як уже було сказано, таїнства – це видимі знаки невидимої Божої благодаті. Зазвичай ми отримуємо їх через служіння духовенства, і це може бентежити, оскільки священики бувають різні, вони так само грішні, як і всі люди. Однак таїнства завжди дієві через сам факт їх прийняття, навіть якщо служитель не є гідним. У теології існує таке латинське формулювання «ex opere operato», що в перекладі означає «зі здійснювальної дії». Розуміти це слід так. Бог у своїй любові вищий за слабкість людини та її гріхи. Отже, незважаючи на неміч служителів, Господь бажає ввести людину в участь у своєму житті, зробити її причетною до себе. Для Бога гріх людини – це не перешкода, що заважає наблизитися до Нього. Для таїнства потрібні чотири умови – матерія, форма, бажання священика здійснити служіння церкви та бажання вірянина прийняти таїнство. Матерією ми називаємо те, що служить матеріальним носієм таїнства. У хрещенні – вода, у миропомазанні й таїнстві хворих – освячений єлей, у Євхаристії – хліб і вино, у таїнстві священства – жест покладання рук. Ще у двох таїнствах матерією є акт, бажання прийняти таїнство. Так для сповіді це каяття й виконання певних умов. А для вінчання – бажання наречених вступити в шлюб і згода на це. Формою таїнства ми називаємо проголошення певної формули, яке здійснює священик. Слід додати, що вінчання – це особливе таїнство, бо його уділяє не священик, а ті, хто беруть шлюб, самі уділяють це таїнство одне одному. Представник духовенства тільки асистує в служінні таїнства подружжя, а формулу вимовляють наречені, і вона може бути виражена по-різному.
Таїнства провадять до освячення людини, зміцнення спільноти церкви, прославлення Бога, повчання про істини віри і зміцнення в ній, зростання у взаємній любові членів церкви. Розгляньмо кожне з таїнств окремо. Хрещення. Через це таїнство відбувається посвячення людини Богу або консекрація, а також оновлення в ній його образу. Людина стає храмом Святого Духа і долучається до народу Божого, до церкви. Крім того, відбувається звільнення від первородного гріха. Умовою хрещення є віра. Якщо відбувається хрещення дитини, то тільки тому, що цю віру мають батьки й хрещені, а саме таїнство дається в надії, що в майбутньому дитина буде виховуватися у вірі й прийме її. У хрещенні дорослих віру сповідує вже той, хто хреститься, тому ні батьки, ні хрещені не відіграють такої ролі. Достатньо того, щоб один християнин засвідчив, що ця людина готова прийняти хрещення. У цьому таїнстві дорослим прощаються всі гріхи, скоєні доти, тож відбувається й акт покаяння. Таїнство хрещення, як і миропомазання і рукоположення, тобто священства, людина може прийняти один раз у житті. Воно не скасовується, якщо особа, припустімо, відступить від християнства. Якщо людина вирішить повернутися до лона церкви, хрещення не повторюється, адже ці таїнства, прийняті один раз, залишаються дійсними назавжди. Потрібно додати, що в особливих випадках, коли загрожує небезпека смерті, таїнство хрещення може вділити будь-яка людина. Досить полити водою голову того, хто приймає це таїнство, і сказати «Ім'я: Я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Особливо це необхідно, коли немає можливості охрестити немовля, якому загрожує смерть. Миропомазання. У таїнстві миропомазання християнин приймає Святого Духа як дар, який зміцнює і допомагає в реалізації християнського покликання. У цьому таїнстві відбувається така сама зустріч зі Святим Духом, як у День П'ятидесятниці, коли апостоли та інші учні, зміцнені Богом, вийшли проголошувати благозвістку світові. Миропомазання робить християн подібними до апостолів і спонукає до продовження місії Ісуса.
Євхаристія. Незважаючи на те, що в черговості таїнств вона не перша, однак відіграє основну роль у житті християнина й церкви. Сутність цього таїнства – святкування таємної вечері Ісуса Христа. У католицькій теології це розуміється не як спогад давніх подій або їхнє повторення, а як актуалізація великодньої жертви. У Євхаристії християни беруть участь у таємниці спасіння. Згадаймо наведений вище приклад із прямим ефіром. Те, що Ісус зробив у конкретному часі в минулому, ми можемо переживати й сьогодні, в будь-якому місці. Звичайно, це відбувається на духовному, містичному рівні, і для цього потрібна благодать віри. Важливим аспектом Євхаристії є те, що на відміну від інших таїнств, реальна присутність Христа у постаті хліба й вина не зникає навіть після літургії, доки існують хліб і вино як видимі знаки таїнства. Саме тому ми схиляємо коліна перед дарохранительницею, оскільки в ній зберігаються святі дари. Сповідь. Її ще називаємо таїнством покаяння й примирення. Мета сповіді – вести людину до невпинного навернення, оскільки наш останній вибір ще не зроблений. У сповіді ми боремося з нашими слабкостями та гріхами, відкриваємося на Боже прощення і отримуємо допомогу Господа в цій боротьбі та духовному зростанні. У таїнстві сповіді відбувається примирення людини з Богом і зміцнення завдяки освячуючій благодаті. Також відбувається примирення з церквою, тому що гріх, навіть таємний, не є тільки особистою справою, а ранить усю церкву як містичне тіло Христа. Єлеопомазання. Це таїнство ще називають соборуванням або таїнством напуття хворих. Часто його пов'язують із останньою стадією хвороби людини, із близькістю смерті. Утім, це не так, адже суть таїнства єлеопомазання – це зміцнення людини духовно й тілесно в будь-якій хворобі, що теоретично може спричинити смерть. Кожна людина переживає слабкість тіла й хворобу як кризу, але Бог не залишає її на самоті. Отже, у цьому таїнстві відбувається зустріч із Богом, який зміцнює нас.
Звичайно, не можна розглядати це таїнство як панацею від усіх хвороб. Зміцнення відбувається передусім у духовній сфері, проте в окремих випадках прийняття єлеопомазання може привести й до одужання. З іншого боку, це саме таїнство служить зміцненню людини в її останньому борінні, щоб гідно перейти з цього життя до вічності. Таїнство рукоположення священства. Єдиним і найвищим священиком є Ісус Христос. Він приніс себе в жертву за весь світ і в такий спосіб примирив і поєднав людство з Богом. Ця жертва була досконала і не має потреби її повторювати. Християни, як народ Божий, беруть участь у священстві Христа. Через те, що Христос приніс себе в жертву в конкретний час у минулому, необхідно, щоб Він міг актуалізувати цю жертву у всі часи через нас і для нас. Існує окрема категорія християн, які залучаються в так зване ієрархічне священство, щоб служити в церкві in persona Christi, з латини в особі Христа. Це служіння не є заміною Христа, але висвячений священик віддає себе Богові, дозволяючи Йому містично втілюватися в священицькому служінні. Для кращого розуміння повернемося до порівняння таїнств із прямим ефіром матчу. У цьому разі священик буде пристроєм, завдяки якому стає можливим відтворювати дійство. Духовенство реалізує священство Христа в керівництві церквою, навчанні й освяченні народу через таїнства й сакраменталії. Від кожного вимагається присвятити всього себе цьому служінню. Нагадаємо, що таїнство рукоположення має три ступені – диякон, пресвітер-священик та єпископ, якому довірена вся священицька влада як наступнику апостолів. Таїнство подружжя. У цьому таїнстві Бог благословляє природну любов між чоловіком і жінкою. Людина за своєю природою покликана реалізовувати призначення в стосунках з іншими. Більша частина християн покликана до сімейного життя. Бог через таїнство шлюбу зміцнює наші природні прагнення і підносить їх на вищий рівень.
Адже сімейний зв'язок виникає не тільки на основі фізичного потягу між чоловіком і жінкою, організації спільного побуту і вихованні дітей, але передусім на взаємній любові. Бог у таїнстві подружжя благословляє всі щоденні турботи, обов'язки, які виконують чоловік і жінка, як частину свого покликання.